Доброго деньочка. Сьогодні у нас на обід буде перчик фарширований. Он я зробила вже, сюди додала фарш. Тут фарш свинина, яловичина, рис. В рис додала різні спеції, перчик, сіль не давала, дала кубик такий. От, добавила, пережарила цибулю, добавила нату, слівки, бачите, пише, о, nata para cocinar, це слівки для готовки, а ті, що збивать, там пише para montar. Добавила сюди, добавила томати фріто, добавила хмелі сунелі. І дивіться, так як не було такого перчику невеличкого, то купили такий. Вчора дочка. Ну, то нічого, я порізала, почистила он, і буду робити от в цьому і в духовці. Пізніше вам покажу. Зараз перемішаю весь фаршик, начиню. Прийдеться де-не-де ложить у два поверхи. Ну, нічого. І в духовку. Ну, якщо захотілося перцю, а його маленького немає, то будемо робити такі. Зараз зроблю такі, поки всі на роботі, Настя в школі, в інституті. От, а це є капуста, але ж захотілося перцю, ви ж понімаєте? <laughs> Я шуткую. Зараз я розмішую фарш. Тут рису небагато, тут більшість фаршу, ну і приправи. Отаке, а потім ще залю соусом зверху теж зроблю. І покажу вам, що вийде з цього всього. Всім приятного, приємного обіду, апетиту хорошого, здоров'ячко і головне миру. Сьогодні цілу ніч не спала, цілу ніч дивилася, от-от уже долітають до Рівне. От дивіться, яку я картину зробила. Оце все вже приготувала. Даже чотири оцих половинки залишилось, бо не хватило фаршу, тому що тут величезний перець і дуже багато фаршу йде, хоч порізаний по половині. Ну, нічого. Оце все дала. Зараз ще залю такою, соусом таким залю і ставлю в духовку. Зверху положила помідорки, полила тою натою, цибулька. Ну, повинно бути смачно. Зроблю, тоді покажу. Отаке придумала. Отаке. Як спечеться, буде зовсім по-другому, як зробиться. Це не буде так, як в каструлі тушимо огірочки. Це буде трошечки по-іншому в духовці. Це так робить моя сестра, яка живе в Америці. Вона мені розказує, що, ну, отак завжди робить. То я так зробила. Як є такий момент попав, що такий великий перець, то можна зробити і один раз так попробувати. Але, думаю, буде смачно, тому що все дала, ну, хороші продукти.
А сестра моя не зараз уїхала, ні, не подумайте, вона з сім'єю, з маленькими дітьми уїхала, вона вже біля 40 років там живе. От. Вже там два сини поженились, мають по троє дітей, ті троє дітей вже своїх дітей мають, а ті діти вже мають сестрині правнуки. У мене старша сестра на 11 років. Отаке.